Доброго дня.
Доброго дня.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Взаємно приємно поспілкуватися з кожним, кому цікаво послухати про те, що я знаю і вмію.
А чому ви взагалі погодились дати мені інтерв'ю?
Я вже дослідила ваш канал, подивилася, з ким ви спілкувалися. Я бачу, що ви молодий, амбіційний і розвиваєте свій канал. І це однозначно хороший спосіб підтримати талановиту молодь в якій будь-яких ініціативах, її потрібно підтримувати. Ну і з вами, я бачу, цікаво.
Дякую. А якщо перед вами сиділа взагалі от незнайома людина, котра вас от не знає, і вона запитала вас, хто ви, як би ви відповіли на це питання?
Українка, яка безмежно любить свою Україну. І я роблю, і робила, і буду робити все, щоб її зміцнювати і розвивати. І це, чи це я викладаю, чи це я волонтерю, чи це я займаю ті чи інші посади. І якщо у вас, чи у ваших глядачів, чи у вас, Кирило, є певні пропозиції, як розвивати і розбудовувати країну, я думаю, що ми подружимося.
От ви займали посаду міністра охорони здоров'я. І стосовно от коронавірусу, в країні війна, багато от лікарень зруйновано, і не у всіх є можливість поїхати в інше місто, щоб там зробити щеплення або звернутися до лікаря.
Угу.
Як це питання стосовно сел вирішувати? Як ви вважаєте?
Якщо ми беремо сьогоднішню ситуацію, війну в країні і зростання захворюваності на осінньо-зимовий період, то на сьогодні доступність до профілактики захворювань, вона є двосторонньою. Доступність створюється безкоштовним доступом зі сторони держави, тобто держава має десь ці вакцини дістати, а на сьогодні в нас є майже 5 мільйонів коронавак, 400 тисяч Pfizer, і вони розвезені по всіх областях і по центрах вакцинації. І безкоштовно є доступ до них, є можливість записатися. І є другий напрямок для того, щоб цю доступність профілактику створити. Це людина сама має знайти свій час, можливість записатися, прийти чи до сімейного лікаря, чи в центр вакцинації. І от якщо ми говоримо про сільську місцевість, згідна є проблема. Проблема є так само, знову ж таки, з двох сторін. З одної сторони, ми центри вакцинації робили в більш великих містах, та? І тобто сімейний лікар має, якщо він в сімейній амбулаторії в маленькому містечку, є подбати сам про те, щоб ті вакцини, наприклад, у них були, їм привезли або як це організувати. А друге, в сільській місцевості населення, на жаль, менше хоч так турбується про своє здоров'я, бо в них є про що турбуватися, сільське господарство і багато інших проблем. Тому в цій ситуації одна з рішень, яке ми робили на початку пандемії, це було те, що місцева влада Теж організовувала цей процес. Наприклад, списки, кому потрібно, хто хоче, наприклад, тоді домовлялися і приїжджала мобільна бригада і вакцинувала. Тобто вакцинуватися потрібно. В першу чергу групи ризику, люди похилого віку, для того, щоб потім їм не госпіталізуватися. До речі, Кирило, скажу чому. Не тому, що вони мають з хати піти і лежати в лікарні, тим більше користуватися допомогою лікарів в рятуванні їхнього життя, а тому, що кожна лікарня, котра на сьогодні працює і є медичні працівники, насправді вони нам потрібні більше допомогти військовим службовцям, котрі поранені, або люди, котрі попали під обстріли. Тобто краще, щоб система працювала там, де ми не можемо попередити шкоду здоров'ю, а там, де можемо, кожен українець має сьогодні це сам про це подбати. Тому, якщо говорити про сільську місцевість, місцева влада має допомогти цей доступ максимально наблизити до людей. Скажу про можливість. В вересні появилась можливість вакцинувати від 5 до 11 років дітей в Україні. Тому, насправді, я думаю, що якщо ви маєте аудиторію свою цільову не тільки молодь і всі, котрі цікавляться політиками, але дітей <laughs> менше 11 років, ця інформація теж, насправді, може бути корисною. Але
А це безпечно?
і Pfizer дитячий. І ми чекаємо, коли його зроблять поставку в Україну, і тоді, власне, вже можна буде щепитися. До сімейного лікаря прийти і сказати, що ми хочемо від 5 до 11 діти, але за згодою батьків, і батьки обов'язково всі документи мають підписати.
А взагалі, це безпечно вакцинувати дітей зараз?
Якщо вакцина допущена на ринок, а допускається вона ким? Державними інституціями, то це вже точно безпечно. Тому що державна інституція, якщо щось допускає на ринок, чи це продукти харчування, чи це техніка, чи це ліки, вони мають певні вимоги, держава встановлює інституції державні, да, а потім вони перевіряють. А треба розуміти, що ці дитячі вже, якщо ми говоримо для вакцини для дітей застосування, вони пройшли ще більше перевірок, ще більше часу потратили для досліджень. І державні інституції в багатьох країнах вже точно перевірили про безпечність і давно вже вакцинують. Тому, оскільки ми трошки маємо такі пару місяців чи пару вже там півроку, напевно, відстаємо від того, де хто вже в країни починали, ми вже бачимо досвід, що в них все безпечно пройшло, значить і для українців теж буде.
А от взагалі, як ви вважаєте, треба вакцинувати дітей?
В першу чергу ми маємо розуміти, що вакцинація під час пандемії дійсно має бути щодо дітей, дітей або людей похилого віку, особливо критичних груп, або будь-якого віку, хто має захворювання певні. І от уявіть собі, що в нас було для повнолітніх людей, а там вже десь півроку назад, від 12 років, можливість для тих, хто має певні хронічні захворювання, той самий діабет, наприклад, вакцинуватися і захиститися, щоб не мати серйозного перебігу хвороби. А для діток до 11 у нас такої можливості не було. А в нас є дітки, котрі від народження мають ті чи інші захворювання, ну, від раннього віку. І виходить, що ми не могли їх захистити. І в батьків було завдання набагато серйозніше їх оберігати від контактів, щоб не мати ускладнень з їхнім здоров'ям. Тому обов'язково, особливо для дітей з таких груп ризику, це дуже добре, що така можливість появилася.
А як проходив ваш день на посаді міністра охорони здоров'я, як проходить зараз?
Це день, він, напевно, не був день, це була доба і 24 на 7, тому що в перші десь тижня два, знаєте, як це було? Я лягала спати, потім така, а ні, так, ще згадала, що вставала, в нотатках в телефоні записувала, що ще треба зробити. Лягала, вже майже засипала, так ще згадала, і це могло бути до 3-ї години ночі, до 4-ї. А в 7-й вже треба було вставати, тому що я завозила доньку в школу і їхала на роботу. І потім теж приїжджала там додому, не знаю, коли, і знову ж таки ще згадувала серед ночі. І на вихідних я могла бути на роботі, або якщо на роботі, то дзвінки, то якісь інші справи. І, напевно, десь через місяць, ні, через 2 тижні, напевно, я з дітьми перший раз ми десь взагалі сіли разом повечеряти. І я займаюся дуже там спортом регулярно і багато з тренером. І десь теж через місяць я їй написала, що мені треба спорт. Мені треба дуже спорт. Вона каже, але кажу, але я можу тільки десь між 6 і 7, бо потім далі в мене графік ніяк. І вона ж навіть домовилась про те, що з керівництвом клубу, про те, що вони будуть відкривати раніше, щоб я могла заходити хоч сама, хоч якось позайматися вже без тренера. Але фактично потім у нас уже цей ковід все це переламав, і я вже не змогла цією можливістю так користуватися. І, до речі, про спорт, це та річ, котра потрібна кожному, хто має дуже високий рівень інтелектуальної нагрузки. І якщо ви бачите в американських фільмах, оці в коледжах купа в них спортивних змагань, це не тому, що в них якийсь є такий пунктик. Це тому, що це дуже важливо, коли дуже багато є вчити, читати, розумової діяльності, проекти створювати, чи в школі, чи в університеті, чи навіть потім по життю, хто займається інтелектуальною роботою. Спорт обов'язково потрібен для збалансування. І зараз, під час війни, той, хто сильно перебуває в стресі, але спортом займається, він бачить, наскільки це йому допомагає не заходити в такі серйозні вже погіршення стану здоров'я. Тому що спорт допомагає все-таки відключити трошки голову, відпустити м'язи, розслабити тіло і трошки допомогти тілу, в тому числі подихати, запастися киснем, а це теж допомагає психологічно розслабитися. Тому спорт під час посади міністра, я думаю, що кожному міністру це треба обов'язково внести в графік. На робочому місці це дуже важко зробити. І плюс біля Міністерства охорони здоров'я є парк, хто не знає, він Маріїнський парк в центрі Києва, і там теж як мінімум можна добре походити, і багато працівників міністерства, можливо, навіть занадто багато, відволікаються від робочого графіку і гуляють в парку.
От <clears throat> у Михайла Федорова є спортзал.
У МОЗ немає?
Ну, Михайло Федоров уже з часом усталив свій певний графік. Я думаю, він вже знайшов час і можливість в графік вставити час на спорт на під час робочого відволікання на робочому місці. В мене за півроку настільки такий темп був, що ще не це було складно включити його. Якщо б я була до сих пір міністром, я думаю, в мене би теж вже був спортзал в одній з кімнат поруч з кабінетом.
Так, а стосовно вашого дня зараз, як ваш день проходить зараз?
Зараз, враховуючи там пандемію, тепер війну, я не так багато маю можливості зустрічей різних заходів організацій або самі брати участь. Ну, це більше насправді онлайн. Я викладала завжди, навіть будучи міністром, по суботам. І це онлайн дуже багато занять, як в школі, так і в університеті, це те саме. І також я, скажімо так, розуміючи, що це необхідно допомагати далі розвивати систему в різний спосіб, доєдналася до ще юридичної практики, тому я ще в офісі юридичної фірми буваю досить часто поза онлайн занять.
А яку пораду ви дали діючому міністру Віктору Кириловичу Ляшку?
Оскільки, власне, він був моїм заступником, я його знала багато років, власне, привела як члена команди, я дуже добре його знаю, і єдине, я думаю, що він знає, ми це проговорювали під час того, коли я була міністром. Одна з найбільших таких складностей в роботі міністра – це не є настільки там його політична воля до тих чи інших змін і пролобіювати, переконати інших там гравців в парламенті чи в уряді, скільки більш ефективна робота в часовому проміжку в самому міністерстві. Досить багато є таких бюрократичних і інших складнощів, котрі, власне, треба налагодити якомога ефективніше. І я думаю, він це знає. Просто коли я була громадським активістом і експертом, я все-таки думала, що бракує не стільки там знань, скільки політичної волі. Коли я побачила, що насправді політична воля є і знання є серед багатьох експертів в країні, я нарешті побачила, де є ця проблема. Проблема, власне, є в ускладненому бюрократичному апараті. І тут нема простого рішення скоротити чиновників, те, що багато хто собі думає. А це насправді організувати їхню роботу і підібрати таких людей, котрі би дійсно виконували це вчасно і з користю для країни в той момент, коли це потрібно. Я думаю, що він це знає і поступово до цього приходить. Але державну машину не так легко розгорнути і розвернути в другому напрямку. Це такий дуже, дуже складний і довгий процес. Але я сподіваюся, нас це вдасться.
Зараз з Віктором Кириловичем ви спілкуєтесь?
Звичайно, як і з іншими своїми заступниками або тими, хто залишився працювати в міністерстві.
А з політиків з ким ви спілкуєтесь найбільше?
Нема такого найбільше, тобто є колишні члени уряду, котрі раніше були, є ті, хто були ще в попередніх складах, я з ними і попередньо теж контактувала. Є депутати різних фракцій і різних комітетів, з котрими ті чи інші питання. Особливо зараз під час війни мені там допомагаючи як волонтерською своєю активністю тим чи іншим проблемам, це не тільки в охороні здоров'я пов'язано. Мені довелося спілкуватися з головами різних комітетів, і бюджетного, і з різними міністрами. Тобто це насправді, коли ми говоримо про політиків, ми говоримо про те, що в їхньому телефоні є достатньо багато номерів людей, котрі візьмуть їхню трубочку, піднімуть і з ними порозмовляють і почують. І це необхідно використовувати особливо як в час війни, так і в цілях розвитку країни.
А як ви вважаєте, яке ваше найбільше досягнення на посаді міністра охорони здоров'я?
Ну, є точно два, котрі можу назвати, але я запускала набагато більше процесів. Я сподіваюся, що все-таки вони просто на паузі і вони далі будуть рухатись вперед. Але з успішних це те, що було розблоковано 13-річний фактично такий простій в активній трансплантологічній діяльності. Тобто вона з грудня 2019 року, після наших змін, ініційованих до закону України про трансплантацію і відповідних що там рішень уряду, в Україні була проведена пересадка серця, котрої не було 13 років в Україні. 13 років. У нас є були фахівці, інститути, гроші виділялися, але пересадки не робилися. І зараз на сьогодні ми маємо досить високий темп пересадок. А, і друге, що ми зробили, ми виплатили гроші лікарням наперед. І в них вже фактично був стимул, вони вже заплатили гроші, так вони вже фактично і самі стимулювали проведення пересадок. І це дійсно дуже позитивно вплинуло. Ми провели перемовини з фондами по кістках, по пересадці кісткового мозку, і для діток в тому числі це було критично. І фактично це була задача зробити так, щоб ми менше відправляли за кордон на пересадки різні і більше проводили в Україні, і нам це вдалося. І це дійсно до сих пір розвивається. І друге, це, власне, було, то я казала, дивіться, всі купляють швидкі машини швидкої допомоги і кажуть, що ну от ми зробили реформу екстреної допомоги. А насправді ні. Тому що якщо хочеш врятувати життя, а це про екстрену медичну допомогу, ти маєш ну, ДТП, наприклад, зібрати людину, пошкоджену зі всіма, не знаю, навіть кінцівками відірваними, довести і не просто до порогу лікарні, а передати в команду фахівців, котрі цю людину зможуть максимально врятувати всі її функції і життя. А в нас так було: швидка привезла, віддала, а в лікарнях нема витратних матеріалів, нема обладнання, нема повноцінної команди. І, власне, ми розпочали цю реконструкцію і реорганізацію приймальних відділень, там, де привозять швидка. І вклали досить багато грошей. Уряд погодився виділити додатковий мільярд гривень на це. Ми розпочали цей процес, і, власне, дуже багато хто потім, вже коли пандемія була, і багато було швидких, багато привозили таких пацієнтів, казали, що вони реально відчули, що це були ефективні зміни, тому що дуже багатьом вдалося допомогти. Тобто це ті речі, котрі ми тільки за півроку, а ще започатковано було набагато більше. Я сподіваюся, вони просто на паузі.
А який у вас девіз, з яким йдете протягом кар'єри?
<laughs> Ініціювати, втілювати і не боятися. І це насправді не тільки під час політичної кар'єри, а будь-якої, де би я не працювала, в мене цей девіз був. Деколи це людей дратує, але не треба боятися, вам вас це вдасться, якщо ви будете ініціаторами. А Україна на сьогодні, а ми точно переможемо, потребує дуже багатьох ініціатив і їх втілення.
І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя ось з сферою медицини.
Зі сфери медицини? Сфера медицини одна з найбільш інтенсивних, яка розвивається. Це означає, що якщо ця сфера розвивається, людина теж постійно має розвиватися. Кожного дня читати, кожного дня цікавитись, кожного дня не зупинятись в відкритті чогось нового, тому що глобальний світ, там Україна є частиною глобального світу, ми бачимо, як нас зачепила пандемія і як весь світ зачепила війна в Україні. І це означає, що ми маємо, той, хто хоче працювати в сфері охорони здоров'я, розуміти, що це є постійний розвиток, постійний челендж і виклики, а з другої сторони це безмежна варіативність, тому що це не тільки медична допомога, це ще профілактика, це ще зміна стилю життя і здоровий спосіб життя, це вживання води, пиття води, спорт. І це безкінечно нове, тому що технології розвиваються, штучний інтелект приходить. Там є про що говорити, дебатувати, і я можу безкінечно про це говорити. У мене порядка 10 вже курсів авторських в університеті, і я далі думаю про те, щоб ще розказати студентам. Тому і з вами теж готова ділитися.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво.
Я бажаю вам успіхів і в вашій справі. Я сподіваюся, навіть якщо ви цей проект колись завершите, ви зробите цікавий підсумок, цікавий аналіз ситуації, поділитесь з іншими, як ви осмілились на таку грандіозну роботу в такому молодому віці.
Дякую.
І сподіваюся, що наша перемога буде якомога швидшою, і для того, щоб ми будували країну більш успішною і процвітаючою.